Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології, і ми розповідаємо, якою буде погода з вівторка по п'ятницю, 20 по 23 травня. У вівторок будьте обережні під час перебування на вулиці. Прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду, а також вночі очікуємо значний дощ з грозою. Ці явища належать до першого рівня небезпечності, колір жовтий. У вівторок прогнозуємо вдень помірний дощ, а у середу без опадів. У четвер та п'ятницю у денні години очікується короткочасний дощ з грозою. Тож не ховаємо парасольки. І коротко про температуру повітря. Вівторок буде прохолодним. Вночі 4-9 градусів тепла, вдень 12-17 градусів. З середи по п'ятницю вночі 6-11 градусів тепла. Вдень комфортні температури повітря 18-23 градуси. Підсумовуючи, бачимо, що погода нам дарує тепліші дні, але дощі ще нагадають про себе. Дякуємо, що дивитесь та залишаєтесь з нами. До нових зустрічей!